Жителі Бєлгорода та області поскаржились на вибухи та прильоти у неділю восьмого вересня. В регіоні працювала П П О і, звісно ж, не без промахів. Обласний центр та передмістя окутало димом, на місцях влучань пожежі. Гучно було й на прикордонні Білгородщини, де хазяйнують F P V-дрони. Як усе минулось та відео наслідків побачите просто зараз. Та спершу підпишіться і гайда дивитись. У соціальних мережах від ранку місцеві почали публікувати відео місць влучань та пожеж. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив про нібито роботу протиповітряної оборони. У регіоні також оголошували ракетну небезпеку. Наприклад, потужно горіло в селищі Нікольському. Губернатор стверджує, що село Нікольське під Білгородом буцімто двічі було атаковане. Там, за його словами, в результаті атаки дрона на території виробничого підприємства загорівся ангар, дах будівлі обвалився. А ось і фото наслідків другої атаки по Нікольському. Попередньо приліт стався на територію якогось підприємства. У мережі виклали ще кадри величезного чорного стовпа диму. Як пишуть місцеві телеграм-канали, першими гасити пожежу в ангарі приїхали учасники тероборони. Бійці приїхали на місце прильоту і почали його гасити. Певно, прибули, аби замести сліди невдалої роботи своєї П П О. У населеному пункті Тавровому також видно великий стовп диму. Очевидці припускають, що горить будинок. Тут загорівся уже після оголошення ракетної небезпеки. Згодом місцеві медіа уточнили, що загорівся сарай. У М Н С повідомлення про спалах у селі Таврове Білгородського району надійшло об одинадцятій тридцять сім. На місці події працюють чергові варти двох пожежно-рятувальних частин. Вибухи лунали як у Білгороді, так і в області під час того, як лунала повітряна тривога. У мережі росіяни також оприлюднили кадри з пожежами через нібито прильоти. Спостерігається сильне задимлення у декількох локаціях.
Мир тебе.
У небі над обласним центром були помітні сліди диму, що характерно для роботи П П О. І питання, як саме вона відпрацювала? Бо, наприклад, очевидці стверджують, що в одному з районів помітний густий дим. Таке ж явище було помітне в районі Білгородського ботанічного саду, а це вже фото ще одних наслідків. Уламки після збиття цілей над Білгородом пошкодили машину місцевої мешканки. Авто зазнало пошкоджень на одній із центральних вулиць. Примітно, що удар по місту вівся по різним його куточкам. Це вже, ви бачите, задимлення на околицях Білгорода після ракетної небезпеки. Станом на дванадцяту годину дня їх П П О нібито збила кілька цілей. Локальні медіа повідомили про прибиту покрівлю офісного центру. Також в одному з багатоквартирних будинків пошкоджені вікна, осколками посічено два легкові автомобілі, горіла суха трава.
Проте атака посеред дня не зупинилася, вона продовжилася пізніше. Повідомляється про збиття РосПВО одного безпілотника. Крім того, ще чотири населені пункти зазнали атак безпілотників з боку Зе Ес У. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. За інформацією від губернатора Гладкова, у селі Дронівка Б П Л А влучив у «Газель», що був припаркований у дворі приватного будинку. У транспортного засобу пошкоджено скління, дах та кузов. У селі Новопетрівка Валуйками внаслідок атаки дрона «Камікадзе» пошкоджено приватний будинок. А у селі Муром двома безпілотниками атаковано приватне домоволодіння. Пробито покрівлю, вибито вікна, пошкоджено внутрішнє оздоблення та посічено паркан. Удар дронами також був по селу Маслове. А це вже на ваших кадрах російське Тольятті. Тут на заводі «АвтоВАЗ» сталася пожежа. Вогонь спалахнув на металургійному виробництві, пишуть пропагандисти. Займання охопило формувальну лінію на площі п'ятдесят квадратних метрів. Росмедіа повідомили, що ніхто не постраждав, усіх співробітників було евакуйовано. Схоже, що сім'я погибшого мальчика в Україні ладу може уже не отримати. А тим часом новий глава Ем Зе Ес Андрій Сибіга закликав не обмежувати Україну в ударах по території Росії. У своєму акаунті в соцмережах X він написав, що країна, яка захищається від агресії, не може бути обмежена у захисті. Україна закликає партнерів зняти обмеження на удари по Росії. Як скоро Захід усе ж наважиться на такий крок, на цю тему запрошую вас поспілкуватися у коментарях. Підписуйтесь на нас, також ставте вподобайки, далі не пропустіть. Нещодавна атака безпілотників спричинила низку пожеж по Росії. Відео полум'яних перипетій у ворогів дізнайтесь за мить. Розпочнемо з яскравих кадрів. У Воронезькій області горить склад із боєприпасами росіян. Місцеві скаржаться на вибухи, які тривають усю ніч. Через що в селі Солдатське Острогозького району місцева влада ввела режим надзвичайної ситуації і проводить евакуацію. Розгорнули пункти тимчасового розміщення, організували автобуси. Поки що більшість евакуйованих розмістилися у родичів та знайомих, пишуть про Роспабліки. А це супутникові знімки із площею загоряння складу Б К у Воронезькій області. Територія, як бачите, досить велика. Губернатор Олександр Гусєв заявив, що пожежа, а згодом детонація снарядів розпочалася після того, як їхня П П О збила безпілотник. Мовляв, уламок впав на територію складу і спалахнув. За даними українських медіа, цей склад атакували дрони Ес Бе У. Зазначається, що ворог активно використовував його для перекидання техніки в Україну. На цей момент на об'єкті зафіксовано чотири осередки потужної пожежі та безперервну детонацію боєприпасів, яка триває і досі.
Тепер про бавовну в регіонах необ'ятної. По Білгородщині прилітало. Місцеві пабліки заявляють, атаковано одразу три населені пункти. Ось як у селі Тишанка зустрічали бавовну. Зазначається, внаслідок обстрілу є пошкодження на лінії електропостачання. Без світла тимчасово залишаються жителі найближчих поселень. Крім того, у селі Нове дрон «Камікадзе» атакував приватний будинок, вибиті вікна та пошкоджені ворота. І у Березівському районі в селі Березівка скаржиться, що безпілотник атакував житлову оселю. Оперативні та аварійні бригади розпочнуть відновлювальні роботи після погодження з Міністерством оборони Р Ф, додають пропагандисти. Хороші вісті надходять з Підмосков'я. Там горить залізничне депо в Алабушеві під Зеленоградом. Дим та вогонь видно у сусідніх населених пунктах. Їхні мешканці скаржаться на запах гарі. Причини займання встановлюються. Інформації про постраждалих поки що немає, проте жителі повідомили у соцмережах, що до місця загоряння разом із пожежними машинами приїхали карети швидкої допомоги. Очевидці коментують побачене. Послухайте.
Бочка с горючкой, возможно. Нет, другой цвет.
Тим часом у Москві на південному заході уночі горів науковий центр акушерства та гінекології імені Калукова. Принаймні про це пишуть російські медіа. Зазначають, що з будівлі довелося евакуювати десять пацієнтів та двох співробітників. Нині з'ясували, що спалахнули електрокабелі, акумуляторні батареї та тара на площі близько десяти квадратних метрів. Ніхто не постраждав. У Міноборони Р Ф вранці відзвітували, що за ніч два Б П Л А збили над територією Білгородської та ще два над територією Курської областей. Про атаку на Воронезьку область відомство взагалі нічого не повідомило. У Липецьку теж палало. За даними М Н С Росії, зайнявся склад промислового підприємства на вулиці Клари Цеткін. Площа загорання становила дев'ятсот квадратних метрів. Дим виднівся з багатьох куточків міста. У Санкт-Петербурзі електричка врізалася у вантажівку. Аварія сталася біля станції Бронєва. Водія вантажівки ушпиталили. Електричка постраждала настільки, що не зможе продовжувати рух. Зараз її уламки розгрібає ремонтна бригада, повідомили місцеві ЗМІ.
Здесь переезд, вот он на переезд выехал здесь, здесь же переезд. Он на переезд выехал, и мы его протаранили.
Як не дивно, але на Кавказі знову стрілянина. Інцидент стався у Махачкалі біля комп'ютерного клубу. Росмедіа пишуть, що у результаті поранення отримали троє людей. Попередньо нападники приїхали на чорній Toyota Camry, розпочали стрілянину, зробили не менше семи пострілів і втекли. На місце події прибули правоохоронці. Постраждалих госпіталізували.